Росіяни підірвали Каховську ГЕС. Які наслідки це матиме для Одещини? Шукають наркотики, вибухівку, допомагають затримувати людей. В Одеському кінологічному центрі тренують службових собак. Малювання, спортивні активності, акторська майстерність. В Одеському зеленому театрі відкрили безкоштовний простір для дітей військових, волонтерів та переселенців. Одеська область готова розмістити понад 3 тисячі евакуйованих з Херсонщини, повідомили в місцевій ОВА. Зокрема, станом на 12 годину для 1100 переселенців були готові місця, розповів начальник районної військової адміністрації Юрій Крук.
За дорученням начальника обласної військової адміністрації Одещина і Одеський район безпосередньо готуються до прийняття великої кількості внутрішньо переміщених осіб, тому робота ця проводиться і вживаємо всі заходи спільно з головами громад для того, щоб прийняти тих людей, які будуть шукати прихисток. І думаю, що Одещина буде однією з локацій. Тому цей процес триває. По Одеському району у нас вже готово 1100 місць для прийняття внутрішньо переміщених осіб. І цю роботу зараз активізуємо.
Посухи на Одещині внаслідок прориву дамби не буде, таке сказав еколог Сергій Степаненко. За його словами, у південно-західній частині Чорного моря спостерігатиметься цвітіння водоростів та загибель риби.
Нестача кислороду в воді за рахунок цього бурного розвитку синьо-зелених водорослів. Це, звісно, що приведе до загибелі дуже багатьох гідробіонтів, в тому числі риб і так далі, і так далі, коли вони спливають, а тут яка цепна реакція. Вони гинуть, спускаються на дно, гниють, при цьому процесі зменшується кількість кислороду.
Другим екологічним наслідком він називає змив прибережних територій.
Добрива, пестициди, вигрібні ями, бо там централізованої каналізації немає. Там, не дай Боже, кладовища розворушиться. І це, звісно, все піде у Дніпробузький лиман, а з Дніпробузького лиману до північно-західної частини Чорного моря.
Натомість речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк зазначила, що ситуація в регіоні контрольована. Зруйнована не вся дамба, а певна її частина. Вона будувалася так, аби витримати ядерний удар, пояснила начальниця координаційного прес-центру Сил охорони та оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Не зафіксовано в тих населених пунктах де йде підйом води.
Очільниця прес-центру повідомила, що за фактом підриву дамби СБУ відкрила кримінальне провадження. Михайло Кушнір, Іван Хворостян, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Одеса.
Це службовий собака Брюс. Йому 4 роки. Він працює у поліції. Неодноразово під час обшуків знаходив зброю та боєприпаси. Кінолог Кирило Середа показує, як тренує свого напарника.
Брюс знайшов замінник вибухової речовини «Оксиген», який був закладений під автомобіль. Він обозначив, що тут щось є. От, ось він.
А як ви зрозуміли, що він обозначив?
Я коли проходжу далі, то він замирає або сідає, або лягає. Як йому зручно. І якщо я йду далі, то він вже за мною не буде йти.
А це спрингер-спанієль на прізвисько Спайсі. Собака вміє знаходити наркотичні речовини.
Так, зараз ми дивимося. У нас тут є замінник речовини, тобто собака позначила і знайшла закладку.
Кінолог Кирило Середа у спеціальному костюмі надягнув його для того, аби німецька вівчарка Емма могла відпрацювати затримання умовного злодія.
Коли ми на виїздах, у нас може бути, що злочинець може вбігати. З собаки ми можемо затримати злочинця.
А це Аша спеціалізується на крадіжках, розбоях та вбивствах.
Ми хочемо вам показати власне базис, який є основою для подальшого тренування собак. У кожного кінолога у нас плюс-мінус там дві собаки, які за ним закріплені, і кожна собака має свій напрямок. Це або наркотики, або там вибухівка, або розшук. Якщо немає викликів, ми йдемо, працюємо з собаками, тренуємо, у кожного є план, є журнал занять і так далі.
Цей центр є осередком кінологічної служби поліції Одеської області. Тут працюють 32 кінологи і більше 50 собак.
Коли щось трапляється у місті, у когось щось вкрали, або є замінування, є необхідність застосувати собаку для забезпечення публічної безпеки або пошуку наркотичних речовин, тоді виїжджають кінологи із службовими собаками. Будемо відпрацьовувати вправу пошук людини за її запаховою слідом, за її реччю. Тобто ми у нашого фігуранта отримали реч кросівок, і зараз буде наш Бен разом із Максимом виконувати вправу, вчитися визначати, кому з фігурантів належить ця річ.
Де ці ще одну?
Поміняємось містами.
Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
What's that? Це хто в нас?
Жаба. Жабка. Лягушка.
It's a frog. Є, це жаба.
В Одеському зеленому театрі облаштували дитячий простір. Це благодійний безкоштовний табір для дітей військових, волонтерів та переселенців.
Зараз війна, обстрілюють з Олешок Херсон, тому я сюди приїхав. Там стріляли російські військові, тому це дуже погано. Ще будівлю трошки там розрушилось. Ну, вражеский снаряд залетів туди. Коли я виросту, я мрію стати ЗСУ.
Табір створили за ініціативи громадської організації «Адвокація міста».
Sandbox Kids – це креативний дитячий простір для організації дозвілля дітей та позашкільної освіти. Взагалі, ця локація ми її називаємо 2.0, тому що саме в Зеленому театрі за підтримки Зеленого ми її відкрили повністю благодійно для певних категорій осіб. Це діти волонтерів, це діти захисників і діти внутрішньо переміщених осіб. Основний простір, який працює за адресою Грецького 1А, він працює для усіх. А вже тут, кажу, тільки визначені категорії осіб. Тут представлено більше 12 видів різних активностей. Це і шиття, це малювання, різні там активності, пастелю, акварелю, живопис, це різні види спортивних активностей, ігрові, танці, сучасні танці, тік-ток денс, це акторська майстерність.
Я вас вітаю. Ми сьогодні з вами на занятті будемо навчатися розділяти свої емоції, розуміти, що ви відчуваєте у якийсь певний момент життя.
Маргарита викладає дітям акторську майстерність та лідерство. Каже, війна вплинула на світогляд дітей.
Звичайно, я працювала з дітками і до війни, і відразу помітна ця різниця, тобто в них дуже змінений світогляд, і вони багато чого у свій вік розуміють. Тобто щось падає, і вони лякаються, тому що вони відразу думають, що щось летить або щось вибухає. І це якось ти випадаєш з заняття, і ти думаєш, що ти зараз готовий зробити все для того, щоб цій дитині не було страшно. І наша задача зараз, як викладачів, зробити так, щоб вони жили своє повноцінне дитинство, щоб вони були щасливими дітками в своїй щасливій Україні.
Тут облаштований куточок для руханок та перегляду фільмів.
Тут ми можемо проводити різні фізкульт-хвилинки для дітей, якраз таки, коли в них проходить академічне заняття, після того, щоб трохи порухатися, порозважатися, потанцювати, можливо, ми їх запрошуємо сюди на терасу, включаємо їм різні розминки, не тільки українською, а й англійською мовою, і вони якраз таки проводять цей час більш активно. А потім цей простір ми можемо ще використовувати як перегляд мультфільмів, коли діти вже виснажилися трохи, пограли, потанцювали, позаймалися заняттями. І що ще? А ще можемо трохи подивитися мультфільм, адже така собі подобія літнього кінотеатру можна тут створити.
Рисовать там, играть там, гулять. Я просто обожаю рисовать. Вот я когда вырасту, я хочу быть художником. И не только художником, еще работать в электростанции. Ну, папа там работает еще. И я тоже там хочу. Вот я мечтаю, чтобы закончилась война.
Олена Голда, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
В Одеському художньому музеї проходять дві виставки з назвами «Black Sea» і «Захисний шар», авторами якої є Стас Жалобнюк і Константин Зоркін. Загалом для відвідувачів відкриті дві зали, а на виставці представлено близько 85 експонатів.
Власне, дві виставки, які ми відкрили, пов'язані з двома містами та як ці українські міста переживали повномасштабну фазу вторгнення в Україну. Проект Стаса Жалобнюка «Black Sea» присвячений тим змінам, які сталися в стосунках між Одесою та морем. Море як джерело сенсів існування, море як джерело росту, благополуччя нашого міста. З лютого минулого року стало простором небезпеки не тільки для Одеси, але й для всієї України.
Ці роботи, що в мене за спиною, там, де дві фігури отак на тлі моря, котрі, в принципі, не до кінця і зрозуміло, що це за фігури. Це саме море, чи це метафора, чи це знак людини біля того моря, чи це емоційний стан людини біля того моря. Ці ноші, як знак тої ціни українське військо, котре платить за майбутню перемогу, скажімо так.
Учасник кураторської групи заходу Володимир Дамаскін розповів, скільки часу пішло на реалізацію проєкту.
Якщо говорити про продакшн, про саму реалізацію проєкту від початку до закінчення, це приблизно 2-3 місяці. Для нас дуже важливо зробити якісні продукти для того, щоб в майбутньому ця сторінка була Дуже насичена цими поліфонічними, цими многоголоссям художників. Як сам говорив Константин, що будинки, які ми звикли бачити, це така типова забудівля пострадянського світу, ми зовсім по-іншому зараз дивимося на ці будинки, тому що багато з них зруйновано. Це не тільки руйнування якоїсь металової конструкції або залізобетону, це руйнування сотні і тисячі життів наших громадян.
Виставки «Black Sea» та «Захисний шар» триватимуть 3 місяці. Дар'я Байкова, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз на 7 червня. По всій Одещині ясна погода. Вітер східний 4-5 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 13 до 15 вночі та від 22 до 25 градусів вдень. В Одесі ранок буде безхмарним та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Без опадів. Температура повітря вночі 13-14 із позначкою плюс, вдень 23-24 градуси тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.